Після такого яскравого виступу я хотів би трошки понизити тон, бо і так у нас тут в парламенті, як відомо, все на тонах і на полутонах, я б сказав, і за лаштунками. От. Власне, я хотів би звернутися до громадян України, особливо до киян, для того, щоб пояснити свою позицію щодо скасування судом райрад у, у місті Києві. Перше. Ніхто не скасовує райради у місті Києві. Якщо ми крокуємо у громадянське суспільство, нам передусім потрібно, щоб ми мали київську громаду, якої на сьогоднішній день нема. Перші зачатки тої громади ми почали робити в О С Н-ах, і це дуже правильна тенденція. На жаль, інколи і е, мешканці одного будинку навіть не знають один одного, е, не те що е, по іменах, вони не знають навіть один одного в обличчя. Тому е, та тенденція, яка мала бути, вона, в принципі, призначена для того, щоб люди дійсно ставали громадою. Бо коли громаді або виборцям пропонується та чи інша постать, яка їм зовсім невідома, і вони її обирають, і, і ця постать нібито йде від них, це завжди закінчується е, розчаруванням і тим, що е, треба всіх розганяти і все міняти. двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року я подав позов до Окружного адміністративного суду міста Києва, а точніше до, на Центральну виборчу комісію України про визнання протиправною постанови Ц В К від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого про початок виборчого процесу перших виборів депутатів районних рад у місті Києві. Моя позиція як народного депутата, який присягався дбати про законність, наступна. двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року Київська міська рада прийняла рішення, яким утворила відповідні районні ради у місті Києві. Ця, це рішення е, визначало обсяг і межі повноважень районних рад та е, призначило власний вибори на двадцять сьоме березня дві тисячі шістнадцятого року. Дане рішення набрало чинності після свого опублікування в газеті «Хрещатик» першого вересня, зауважте, першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто вже після набрання чинності закону України про місцеві вибори, які ми прийняли восьмого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Станом на сьогоднішній день саме нормами закону України про місцеві вибори необхідно керуватися під час призначення виборів, підготовки та проведення всього виборчого процесу. Тобто рішення Київської міської ради, воно фактично втрачало чинність з моменту прийняття нами нового закону. Враховуючи чинне законодавство, Київська міська рада мала прийняти нове рішення вже після набрання чинності закону про місцеві вибори, але чомусь вона того не зробила. Чому? Оце дуже важливе питання. Тому що якщо б Вибори двадцять сьомого березня дві тисячі шістнадцятого року пройшли не за сценарієм Банкової, вони б завжди мали змогу їх відмінити, бо вони призначені не за чинним законодавством, не за законом про місцеві вибори. двадцять сьомого січня дві тисячі шістнадцятого року суд виніс ухвалу про забезпечення адміністративного позову, якою не скасував виборчий процес, а зупинив дію постанови Це Ве Ка. З метою уникнення оскарження результатів виборів з підстав порушення Це Ве Ка процедури призначення перших виборів депутатів районних рад. Вжиття таких заходів спрямоване на збереження існуючого становища. Існуюче становище наступне. Це повний контроль влади за депутатським корпусом. Було дуже багато критики е, з того, що ніби Рибчинський відмінив результати виборів. Я відразу кажу, що нічого подібного, навіть через мої переконання, що радянська влада мала піти назавжди, і навіть Верховну Раду треба перейменувати, щоб радою вона не була. Бо на Русі рад не було, були вічі і так далі. Але тим не менше ми продовжуємо справу Леніна і утворюємо все менше і менше ради. Тобто спочатку ми зробили е, е, районні ради, далі будуть будинкові ради, потім поверхові ради, а потім ради квартир. І ми дійдемо до того, що буде хазяйка радитися зі своєю кішкою чи собачкою. Це абсолютно не безглуздя, яким повністю нівелюється думка народу, раз. І найголовніше, районні ради, коли вони були, вони, вони в принципі були призначені виконувати волю партії, бо райкому партії не було ким керувати. І були створені в Радянському Союзі ці районні ради депутатів. Вони нічого не вирішували, бо районна рада ніколи, ніколи не приймала рішення, яке б оскаржувало рішення міської ради. І ще дуже важлива штука, якщо таки дійсно народ хоче районні ради, вони мають бути вибрані абсолютно за законодавством України, згідно закону про місцеві вибори, про що, власне, я і в своєму позові написав. Дуже дякую, якщо є питання, я готовий на них відповісти.
А скажіть, будь ласка, якщо районних рад не буде, хто вирішуватиме господарські питання, до речі?
Господарські питання в місті Києві вирішує, як ви знаєте, Київська, Київська рада разом з К М Д А. Тобто Київський міський голова має після рішення сесії міської ради підписати їхні рішення, і тоді вони будуть мати законну чинність. З точки зору районних рад, це фактично дублювання, фактично дублювання будь-яких рішень. І там ще, я, я коли передивився, я просто нажахався. Те, що перекидало місто на райони, згідно свого рішення, це створення своїх власних культурних осередків. Ну, уявіть собі, що у нас і так сепаратизм процвітає, у нас буде тепер сепаратизм на рівні столиці України. Печерські будуть ходити проти Оболонських, Оболонські проти е, там, Дніпровських, ті проти Деснянських. Це, перше, це абсолютно не потрібно. Друге, по сорок людей з кожної ради – це майже п'ятсот депутатів додаткових на місто Київ, і це навантаження на бюджет більше мільйона доларів. Це означає, що ми не можемо виплатити людям пенсії, субсидії, а на наступних депутатів нам гроші вистачає. Моя, можливо, персональна думка, але я вважаю, що і Верховна Рада має бути не більше двохсот п'ятдесяти депутатів, а ті сто двадцять депутатів Київради, які сидять, вони мають навпіл поділитися і сидіти не більше шістдесяти. І тоді навантаження на бюджет, воно буде набагато менше. Дякую.
Дуже дякую. А скажіть, будь ласка, ну Київ дуже велике місто, місто, і як керувати тоді?
Керувати?
Да.
Ну, по-перше, для того, щоб керувати містом, треба мати мозок. Це для початку. Друге, це треба мати досвід. Це друге. Третє, бодай треба вміти виражати свою думку, а не шукати і підбирати слова. Е, і е, дуже важливо знати це місто. Коли ти прийшли сюди, то ти не знаєш, ти не знаєш цих дворів, цих доріг, е, цих мешканців. Ти не знаєш, чим вони жили і куди вони йдуть. Ти не знаєш їхню, їхнього менталітету, як можна вибирати людей. Кожен раз Київ вибирає людей, які ніякого відношення до Києва не мають. І, на мою думку, насамперед, мером Києва має бути киянин. Це передусім. А друге, це має бути широко освічена людина. Дякую. Як, наприклад, Борис Джонсон у Лондоні.
Дякуємо. Шановні колеги, чи є запитання ще? Дуже дякуємо. Брифінг завершуємо і будемо тоді слідкувати за перебігом подій.
Дуже дякую. Слава Україні!